Вправа тисяча сімдесят чотири. Знайдіть корінь рівняння. Розпочинаємо. Дивимося перше рівняння. дев'ять бе плюс шість бе мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це дорівнює шість цілих п'ятнадцять сотих. Ну що ж, міркуємо, що таке дев'ять бе плюс шість бе. Ну, разом це буде таких частин невідомих b п'ятнадцять бе. То ми записуємо п'ятнадцять бе мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це дорівнює шість цілих п'ятнадцять сотих. Є? Ну що ж, а зараз будемо знаходити п'ятнадцять бе. Отже, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То записуємо, що п'ятнадцять бе це дорівнює до різниці шість цілих п'ятнадцять сотих. Треба додати від'ємник або нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну що ж, пишемо, що п'ятнадцять бе це дорівнює шість цілих п'ятнадцять сотих плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих це буде шість цілих п'ятнадцять сотих і п'ятнадцять сотих це буде тридцять сотих або три десятих. Тобто разом це буде шість цілих три десятих. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо тоді, чому дорівнює невідомий множник b. Невідомий множник b, щоб знайти, нам треба добуток шість цілих три десятих поділити на відомий множник на п'ятнадцять. Ну що ж, записуємо, що b тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком, щоб знайти частку. Записуємо шість цілих три десятих, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, шість менше, ніж п'ятнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тоді шістдесят три ділимо на п'ятнадцять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – чотири, плюс два це шість. Віднімаємо. шістдесят три мінус шістдесят це буде три. Так, дописуємо нуль. тридцять ділимо на п'ятнадцять, це буде два. два на п'ятнадцять це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих сорок дві сотих. Тобто корінь нашого рівняння нуль цілих сорок дві сотих. Переходимо тоді до другого рівняння. сімнадцять ікс мінус х плюс п'ять ікс мінус одна ціла дев'ять десятих це дорівнює сімнадцять. Ну що ж, спочатку нам треба винести х з лівої частини там, де х у нас повторюється. Тут, де мінус х, це мінус одиниця на х. Коли ми заберемо х, там залишиться одиниця.
Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться. У дужках тоді залишиться сімнадцять, потім буде мінус, тут, як я вже казав, буде одиниця, і плюс п'ять. І мінус одна ціла дев'ять десятих це дорівнює сімнадцять. Є? Ну що ж, пишемо, що х, що множиться. сімнадцять мінус один це шістнадцять, а шістнадцять плюс п'ять це двадцять один. Мінус одна ціла дев'ять десятих це дорівнює сімнадцять. Є? Ну що ж, а тепер, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х, що множиться на двадцять один, це дорівнює до різниці сімнадцять, треба додати від'ємник або одну цілу дев'ять десятих. Ну що ж, пишемо, що х, що множиться на двадцять один, це дорівнює сімнадцять плюс один це буде вісімнадцять цілих, і ще залишається дев'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює, треба добуток вісімнадцять цілих дев'ять десятих поділити на відомий множник на двадцять один. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Зараз записуємо, що х тоді дорівнює. Ну а тут виконуємо ділення. Записуємо вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Давайте десь тут. Що ділиться? Що ділиться на двадцять один. вісімнадцять менше, ніж двадцять один, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, записуємо кому. Тепер сто вісімдесят дев'ять ділимо на двадцять один, це буде дев'ять. дев'ять на один це дев'ять, два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Тобто виходить, що корінь нашого рівняння другого це нуль цілих дев'ять десятих. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. одна ціла сім десятих х плюс вісімдесят вісім цілих сорок дві сотих це дорівнює дев'яносто чотири цілих дві десятих. Ну, будемо шукати тоді оцей невідомий доданок. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо, що одна ціла сім десятих х це дорівнює. Треба від суми або дев'яносто чотири цілих дві десятих відняти відомий доданок або вісімдесят вісім цілих сорок дві соті.
Є. Ну що ж, зараз записуємо, що одна ціла сім десятих х тоді дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо дев'яносто чотири цілих дві десятих відняти вісімдесят вісім цілих сорок дві соті. Додаємо нуль, віднімаємо. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. два забрали одиницю – це один. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це сім. чотири забрали одиницю – це три. три мінус вісім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус вісім – це буде п'ять. дев'ять мінус один – вісім. вісім мінус вісім – нуль. Попереду не пишемо. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює п'ять цілих сімдесят вісім сотих. Є. Ну а зараз пригадуємо, як нам знайти тоді невідомий множник х. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба добуток або п'ять цілих сімдесят вісім сотих поділити на відомий множник на одну цілу сім десятих. Як нам поділити? Для того нам треба помножити на десять і ділений дільник, або перенести кому праворуч на один розряд, від цього частка в нас не зміниться. Якщо ми перенесемо, то у нас вийде, що х тоді дорівнює, буде п'ятдесят сім цілих вісім десятих, що ділиться на сімнадцять. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце, давайте будемо ділити. Отже, записуємо п'ятдесят сім цілих вісім десятих. Записуємо п'ятдесят сім цілих вісім десятих, що ділиться? Що ділиться на сімнадцять. Ну що ж, п'ятдесят сім ділимо на сімнадцять, це буде у нас три. три на сім – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс два – це п'ять. Віднімаємо. п'ятдесят сім мінус п'ятдесят один – це буде шість. Тут уже після коми нам треба переносити вісім, ставимо кому. Так, зносимо вісім. шістдесят вісім ділимо на сімнадцять, це буде чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення у нас вже завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює три цілих чотири десятих.
Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. шістнадцять цілих чотири десятих мінус п'ять цілих чотири десятих х дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят вісім сотих. Ну що ж, будемо знаходити невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо. Невідомий від'ємник, а це п'ять цілих чотири десятих х дорівнює. Треба від зменшуваного від шістнадцять цілих чотири десятих відняти різницю чотирнадцять цілих сімдесят вісім сотих. Ну і пишемо п'ять цілих чотири десятих х, це дорівнює. Ну що ж, усно тут важко віднімати, давайте будемо віднімати куточком, не куточком, стовпчиком, записуємо тоді шістнадцять цілих чотири десятих відняти чотирнадцять цілих сімдесят вісім сотих. Дописуємо нуль, віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. чотири забрали одиницю, три, три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це шість. шість забрали одиницю, п'ять, п'ять мінус чотири це один. А один мінус один нуль, попереду не пишемо, ставимо кому. Ну і записуємо, що частка у нас, е, різниця у нас дорівнює одна ціла шістдесят дві соті. Є? Ну а зараз як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює, треба добуток або одну цілу шістдесят дві сотих поділити на відомий множник або на п'ять цілих чотири десятих. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба кому перенести і в діленому дільнику на один розряд праворуч або помножити на десять. Від цього частка у нас не зміниться. Записуємо тоді, що х дорівнює, то тоді у нас вийде шістнадцять цілих дві десятих, що ділиться на п'ятдесят чотири. Ну що ж, тепер можемо ділити, ну і знаходити, чому ж дорівнює тоді х. Записуємо х дорівнює. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо шістнадцять цілих дві десятих, що ділиться? Що ділиться на п'ятдесят чотири. Ну що ж, шістнадцять менше, ніж п'ятдесят чотири, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, тоді сто шістдесят два ділимо на п'ятдесят чотири, це буде три. три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на три це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих три десятих.
Тобто виходить, що корінь четвертого рівняння – це нуль цілих три десятих. Переходимо до п'ятого рівняння. десять цілих дві десятих ікс мінус сім цілих чотири десятих ікс плюс нуль цілих вісімдесят вісім сотих дорівнює два. Ну що ж, в даному випадку нам треба х спочатку винести за дужки, він повторюється зліва. Записуємо х, що множиться. Ну а в дужках у нас залишиться десять цілих дві десятих мінус сім цілих чотири десятих плюс нуль цілих вісімдесят вісім сотих переписуємо, це дорівнює два. Чудово. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться, десять цілих дві десятих мінус сім це буде три цілих дві десятих, але від трьох цілих двох десятих ще треба відняти нуль цілих чотири десятих. Це буде дві цілих вісім десятих. Записуємо, що множиться на дві цілих вісім десятих плюс нуль цілих вісімдесят вісім сотих, це дорівнює два. Чудово. Ну а тепер шукаємо, як нам знайти цей невідомий доданок. Х, що множиться на дві цілих вісім десятих, треба від двох відняти нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Записуємо, що х, що множиться на дві цілих вісім десятих, це дорівнює. Треба від двох відняти тоді відомий доданок нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Ну що ж, пишемо, що х, що множиться на дві цілих вісім десятих, це дорівнює. Отже, двійка – це одиниця і сто сотих. Від ста сотих, якщо ми віднімемо вісімдесят вісім сотих, залишиться дванадцять сотих. Тобто різниця буде одна ціла дванадцять сотих. Є. Ну, а тепер як нам знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо х дорівнює. Треба добуток або одна ціла дванадцять сотих поділити на відомий множник на дві цілих вісім десятих. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба і ділений дільник помножити на десять, перенести кому праворуч на один розряд, від цього частка у нас не зміниться. То записуємо тоді, якщо ми помножимо на десять, перенесемо кому, то у нас вийде, що х дорівнює. Отже, записуємо тоді одинадцять цілих дві десятих, що ділиться на двадцять вісім.
Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо одинадцять цілих дві десятих. Що ділиться? Що ділиться на двадцять вісім. одинадцять менше, ніж двадцять вісім, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тоді сто дванадцять ділимо на двадцять вісім, це буде чотири. вісім на чотири це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, два на чотири вісім, плюс три це одинадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює тоді нуль цілих чотири десятих. Тобто виходить, що корінь нашого рівняння це нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, переходимо до останнього, шостого рівняння. нуль цілих шість десятих y плюс нуль цілих вісімнадцять сотих y мінус дві цілих триста сімдесят шість тисячних дорівнює п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну, в даному випадку будемо y виносити за дужки, щоб спростити вираз зліва спочатку. Записуємо y, що множиться. Тут тоді у нас залишиться нуль цілих шість десятих плюс, ну а тут нуль цілих вісімнадцять сотих. Так, тоді переписуємо те, що інше у нас записано, мінус дві цілих триста сімдесят шість тисячних, і це дорівнює п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Є. Ну що ж, пишемо y, що множиться нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих вісімнадцять сотих. нуль цілих шість десятих це шістдесят сотих можна записати, а шістдесят сотих і вісімнадцять сотих це буде сімдесят вісім сотих. То ми записуємо, що множиться на нуль цілих сімдесят вісім сотих мінус дві цілих переписуємо триста сімдесят шість тисячних, це дорівнює п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Є. Ну що ж, давайте будемо знаходити, а чому у нас дорівнює зменшуване. Щоб його знайти, невідоме, невідоме зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що y, що множиться на нуль цілих сімдесят вісім сотих, це дорівнює. Треба до п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих додати дві цілі триста сімдесят шість тисячних.
Ну що ж, пишемо y, що множиться на нуль цілих сімдесят вісім сотих, це дорівнює. Ну, а зараз нам треба додавати, щоб знайти суму. Ну, давайте будемо додавати. Отже, записуємо тоді, давайте десь тут, п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих, п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих, додати дві цілих триста сімдесят шість тисячних. Дописуємо нуль, додаємо. нуль плюс шість – це шість, вісім плюс сім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс три – це вісім, плюс один – це дев'ять, а п'ять плюс два – це сім. Ставимо кому, ну і записуємо, що сума у нас сім цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних є. Ну що ж, а зараз як нам знайти невідоме y, це невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y дорівнює, треба добуток або сім цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних поділити на відомий множник або на нуль цілих сімдесят вісім сотих. Ну що ж, тоді записуємо, що y дорівнює. Для того, щоб нам виконати ділення, нам треба на сто помножити ділений дільник, від цього частка у нас не зміниться. Переносимо кому праворуч на два розряди, то вийде сімсот дев'яносто п'ять цілих шість десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде сімдесят вісім. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. В даному випадку треба куточком ділити, щоб знайти частку. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді сімсот дев'яносто п'ять цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на сімдесят вісім. Ну що ж, сімдесят дев'ять ділимо на сімдесят вісім, це буде один. Так, один на сімдесят вісім це сімдесят вісім. Віднімаємо. сімдесят дев'ять мінус сімдесят вісім це буде один. Зносимо п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас менше, ніж сімдесят вісім, дописуємо нуль. Так, тут у нас вже кома, ставимо кому. Зносимо шість, сто п'ятдесят шість ділимо на сімдесят вісім, це буде два. два на вісім це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім на два це чотирнадцять, плюс один це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення у нас завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює десять цілих дві десятих.
Тобто корінь нашого рівняння шостого десять цілих дві десятих. Ну що ж, я вивів на екран розв'язок усіх шести рівнянь. Давайте запишемо тільки відповідь. Отже, записуємо відповідь. Отже, в першому рівнянні коренем є нуль цілих сорок дві сотих. В другому рівнянні коренем є нуль цілих дев'ять десятих. В третьому рівнянні коренем є три цілих чотири десятих. В четвертому рівнянні коренем є нуль цілих три десятих. В п'ятому рівнянні коренем є нуль цілих чотири десятих. І в п'ятому рівнянні, в шостому, вибачте, в шостому рівнянні коренем є десять цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок доволі складних рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.